Та як обіцяв, покажу інший стиль. Це сухий пензлик, буде дійсно в стилі сфумато. Інша фотографія хлопчика. Їм більше ця сподобалась, він тут посміхається, йому самому. То, що я попередньо показував, це я сам вибрав. Я вибрав для пошуку технологічного, там вугіль, тільки сухий пігмент, так що будемо зрівнювати, порівнювати, що там, де, що і як. Отже, береться, я вже накинув, але для загального, загальне так, береться великий флейс, називається великий пензлик, так. Наприклад, фон зразу бажано накинути, щоб він тримав у нас в тональному режимі. Ну і тут буде гарно великими плямами вибудовуватися. Покажу, зараз трошки призупиню, покажу наступний процес, бо то важко знімати і малювати. Там в мене є ота штука, я може потім буду кріпити, але це замовлення на завтра, мені треба віддати, тому зараз немає часу бавитися. Але покажу, як обіцяв, буду ділитися. От так само купа гумок всіляких, оце папір для провірки фарби. Фарба, ось вона, це олійна фарба, чорна. Ну, це суміш багатьох фарб, це не одна якась. Сажа газова трошки групу дає. Це я десь може потім розкажу, але не знаю, чи ці всі фарби є. Отже, такий зараз етап. І буде все гарно показуватиму. Отже, як бачимо, процес іде чудово, палітра гарненька, пензлів достатньо, все окей. Все накинуто в загальному. І тепер я, як розуміємо, наводжу контрасти. Ось вже все вибудовано. Контрасти, в принципі, теж складна робота, але в якійсь мірі така доволі приємна. Звідси вже починається суто психологічні, пошук психології, якісь такі занурення психології людини. Душа, не просто тіло, не просто зовнішність. Так що вам покажу потім, що в нас вийде. Отже, процес йде чудово. Тепер залишилося, все вибудовано, залишилося наводити контрасти, тональні співвідношення. Ось очі вже в мене, як завжди, випереджують, і потім губки. Ось і буде чудово. Ну, що все рівно доведеться працювати, можливо, із годинку, а то й більше. Ось такий гарний хлопчик з посмішкою. Це олійна фарба на папері. Трохи з нею складно нею працювати, тому що треба бути дуже обережним, помилка не допускається. Ну і палітра та сама, все чудово, все файно. Будьмо на зв'язку.